Доброго дня, шановні українці. Сьогодні поговоримо стосовно змін щодо мобілізації, законопроект 11379 стосовно того, хто буде звільнений від армії. По-перше, це будуть ті, хто не досяг 25 років і у мирний час був визнаний непридатним до військової служби у мирний час та обмежено придатним у воєнний час, а також хто вступив на військову службу під час мобілізації, може бути тепер звільнений, якщо він визнаний обмежено придатним. Законопроект 11379-д. Це новий законопроект. Але я вам так скажу, деякі його частини не будуть виконуватися. Ті, хто зараз був призваний силоміць, зможуть звільнитися, але можуть бути зловживання Збройними силами стосовно того, що ви обмежено придатний були у мирний час і обмежено придатний у воєнний час. Але статус обмежено придатний скасований. Це мається на увазі, коли не був прийнятий закон 10449. Якщо вас визнали обмежено придатним, то тоді ви звільняєтесь з військової служби. Не підлягаєте взагалі призову. Підкреслю, до 25 років. А далі, як вам пощастить. Далі мобілізація все. Тому це лише так звана законна відсрочка, але не індульгенція від мобілізації. Звичайно, можуть звільнити вас зі Збройних сил України, якщо вас не сильно мобілізували. Але ця норма діє, підкреслю, до 25 років, не більше, не менше. Про що вам не скажуть народні депутати, юристи, правозахисники. Кажу я вам, що так, ви можете бути звільнені від призову за мобілізацію терміном до 25 років. Після вас мобілізують. Крапка.
От і все, що я хотів сказати стосовно цього законопроекту. Саме так. Як він буде по-справжньому діяти, побачимо. Детально про цей законопроект я виклав в телеграм-каналі. Якщо ти ультраправий, підпишись на мій націоналістичний канал Телеграм та звичайний телеграм-канал. Обов'язково. Стосовно того, чи будуть і далі змушувати хлопців з 18 до 25 служити? Звісно, що будуть. Хто це і далі робить? ТЦК ЗСУ. І їм все одно, скільки вам, 18 чи 59. Їм до лампочки це. Допоки ви не навчитесь захищати свої права і свободи. Відповідно до норм права. Звісно, хтось скаже, що норми права вже не діють. Я вам так скажу, вони діють. Треба вміти їх застосовувати. Саме так. І велика порада, якщо вас викрали, обов'язково пишіть кримінальну справу проти тих, хто вас викрав. Поліцейських, саме ТЦК ЗСУ. Відкривайте кримінальні справи, доводіть це діло до кінця. Звісно, що зараз суди нікого не карають, але сам факт притягнення до кримінальної відповідальності масово представників ЗСУ, представників СБУ і МВС України змусить їх діяти по закону. По закону вони не можуть вас затримувати чи перевіряти ваші облікові документи. Тому що строк дії воєнного стану закінчився. Строк указу президента про загальну мобілізацію закінчився. Верховна Рада України не має повноважень щодо продовження строку дії воєнного стану. Так само, як і президент, тому що строк їх повноважень вийшов за межі конституційного поля. Вони і всі їх закони тепер незаконні. На що спирається Національна поліція СБУ зараз? Відверто вам скажу, як і ЗСУ. У нас є зброя, а ти ніхто. От як вони діють. Всупереч статті 17 частині 4 скасованої Конституції президентом колишнім України, тимчасово підконтрольних Україні територій.
Тому, щоб змусити їх діяти, навіть по ліквідованій Конституції, треба наполягати на тому, що вони повинні дотримуватися закону. Що робити, якщо вас викрали? Ще раз підказую. Ваші родичі терміново йдуть до слідчого судді. Або йдуть спочатку йдуть в органи Національної поліції, пишуть заяву. Їм пишуть відмову в цій заяві. Вони оскаржують цю заяву щодо невідкриття кримінального провадження. Ви відкриваєте кримінальне провадження, внесення до ЄРДР в районному суді за місцем проживання і пишете в Генеральну колишню прокуратуру. Зараз називається Офіс Генерального прокурора. Пишете в місцеву прокуратуру, окружну. Зараз окружні прокуратури. Саме так. Треба діяти швидко і невідкладно. І тоді буде позитивне рішення суду стосовно того, щоб звільнити вашого родича, якщо його утримують незаконно більше ніж неділю в ТЦК ЗСУ катівні, щоб його звільнити. І з військовозобов'язаного сам військовозобов'язаний стане жертвою юридичного викрадення і буде ходити на суди і на допити стосовно свого викрадення. Саме так. Давати покази, як потрібно. Якщо слідчий у вашій справі щодо викрадення вашого родича нічого не робить, відкриваєте кримінальну справу на слідчого та на суддю щодо їх відсторонення від займаних посад. Саме так потрібно робити. Не мовчіть, пишіть заяви, ходіть в суди. Саме ваше мовчання породжує безкарність системи. Дякую, шановні українці, за увагу та фінансову мою підтримку. Завдяки вам розвивається мій канал, який розвиває у вас критичне мислення стосовно того, що відбувається в Україні і за її межами.
Гарного дня! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація по темі військового права ТЦК СП, коли не працюють закони, коштує 700 гривень. Замовляй в мене послугу з військового права. Також заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів. Стосовно кримінальних справ щодо вас термінова консультація коштує 500 доларів США. Також я консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Жми кнопку лайк, репост до цього відео, а також підписатися на цей YouTube канал. Також жми на кнопку спонсорство і спонсорувати. В описі до цього відео ти також можеш здійснити донат на мою картку або мій електронний криптогаманець. Дякую за увагу, шановні YouTube телеглядачі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного дня!